Всім доброго дня! Програма «Додатковий час» ще раз вітає. Ми з капітаном команди «Бистриця 2010» Довганом Олександром зібралися для того, щоб проанонсувати восьмий тур Християнської футбольної ліги, який буде відбуватися 17 травня на штучних полях фізкультурного коледжу на Мазепи. Олександр, дякую, що ви прийшли. Давайте зразу до справи, проанонсуємо цей восьмий тур, де перша гра буде між командою «Бистриця 2010» і «Темпо». Ось, Олександр, що ти можеш сказати про команду «Темпо» після минулого туру? Як вони зіграли з Куріньпасом і як ви можете оцінити свою команду проти цієї команди «Темпо»? Адже все-таки, ну, інтересний матч буде, мені здається.
Так, я теж думаю, що буде інтересний матч. Для нас він таким, в принципі, з хлопцями ми вирішили, що він буде ключовим, тому що досить вже, ну, чемпіонат підходить до завершення перше коло, і важливо ще набрати певну кількість очок, яку ми собі поставили, для того, щоб в другому колі продовжити боротьбу хоча б за середину турнірної таблиці. І матч для нас буде дуже важливим. Будемо старатися зібрати своїх сильніших, кращих гравців на цю гру, показати свою гру найкращу. Тому настроїмося дійсно на таку серйозну гру, на серйозну команду. Темпо в них, якщо взяти нас порівняно, то в них десь більше краща зараз дисципліна на даний момент. І по гравці в них ліпше збираються, тому я би десь надав перевагу їм, і тим більше в них більше очок. В принципі, проти лідерів, так само як ми і вони досить давали бій. Тому в цьому питанні десь у нас нічия така. Ну, а думаю, що в суботу дійсно побачимо, хто буде сильніший. Ну, кажу, що фаворитом поки що є Темпо.
Ну, так.
Так, якщо взяти об'єктивно.
Ну, так. Ну, ми бачимо, що ви проти фаворитів досить непогано граєте.
Так.
<laughs> Тому, можливо, вам це буде на руку.
То нам буде цікаво. Так, головне зібратись, настроїтись і з перших хвилин старатись показувати свою гру і добиватись результату.
Думаю, з Темпом буде цікава гра, тим більше знаємо багатьох їхніх гравців, тому досить цікаво буде.
Ну, інтересно буде, тому що, ну, інтересний матч, і, думаю, ну, гравці знайомі один з одним, і інтересно, як підійдуть ці команди для того, щоб показати свою гру. Побажаємо хорошої гри обом командам, ми переходимо далі. Ельдорадо Галицький двір буде грати проти команди Патріот. Ну, напевно, що фаворитом рахується Ельдорадо Галицький двір, але тим не менше не варто ну, недооцінювати Патріот. Все-таки Патріот так само може дати бій команді Ельдорадо Галицький двір. Як, на твою думку, все-таки які шанси в Патріота виграти в команді Ельдорадо Галицький двір?
Перш за все, Патріоту треба зібрати більше гравців, тому що проти Ельдорадо досить важко грати, коли є мало гравців.
Да.
Це показало вже багато матчів, тому що в Ельдорадо досить великий склад і вони можуть замінитись. І, в принципі, вони два тайми проводять одинаково, тобто не зменшуючи обертів, це їхній плюс.
Да. Да.
А таким командам, як Патріот, досить важко, ну, грати, коли команда рівно а коли Ельдорадо рівно веде гру з перших хвилин і до останніх, досить важко буде втриматись.
П'ятеро гравців. Да.
Але теж очікується, думаю, така серйозна гра, буде досить, напевно, що боротьба така футбольна. І думаю, ну, в принципі, Ельдорадо так, є фаворитом, і вони повинні набрати 3 очка, щоб показати нам, вболівальникам, експертам, що вони хочуть боротися за призові місця, тому я кажу свою думку, що Ельдорадо тут буде фаворитом.
Да.
Можливо, виграє навіть в 2 м'яча.
Я думаю, що все-таки, якщо Патріот не збирає свою оптимальну кількість гравців, то Ельдорадо буде, ну, виснажить їх в першому таймі, і навіть якщо в першому таймі буде рівна боротьба, то в другому таймі все-таки Патріот не зможе показати рівну гру, і напевно, що і в другому таймі якраз посипляться саме найбільше м'ячів, там, можливо, 2 і 3 різниці.
Так.
Ну, давайте перейдемо далі. Атлетик буде грати проти команди Торнадо. До речі, досить знайомі гравці і Атлетика, і Торнадо. І, ну, все-таки, от, Олександр, скажи, ну, хто є фаворитом в цьому матчі? Все-таки Атлетик так, ну, інтересно грає, і Торнадо все-таки. Ну, Атлетик може відмітити, що це молода команда, а Торнадо більш таки досвідчені гравці. Ось кому ти б віддав би перевагу в цьому матчі?
Чесно, дуже важко сказати, хто з них є фаворитом. Це по грі хіба що можна буде побачити, тому що тут багато є таких чинників від того, як зберуться команди, від того, як настроюються на гру. Так, вони всі знають один одного добре, вже не перший рік один проти одного грають. Ну, під різними назвами грали, але все рівно команди десь, та, гравці ті самі, тому досить цікаво буде і не знаю, тут для мене немає фаворита.
Гравці ті самі.
І бачимо, що Атлетик десь трошки збавив оберти по ходу сезону. Напевно, що через те, що гравці зараз не приходять.
Да.
А Торнадо навпаки десь старається набрати, показувати гру, і бачимо, з Зорьою досить непогано зіграли.
Набирає.
І цей матч дійсно буде такий цікавий, тому досить важко сказати, хто виграє.
Да. Ну, я все-таки віддам перевагу Торнадо, все-таки вона, ну, досвідченіша команда і більше гравців.
Пора їм вигравати.
<laughs> Да, я думаю, що все-таки Торнадо мабуть вигравати, але бачимо, що Атлетик покаже в цій грі, як він збере свою команду, як він налаштується на команду Торнадо. Наступний матч Зоря Спарта. Як ти думаєш, все-таки Спарта зможе показати ту ж саму гру, що вона показала проти Ельдорадо Галицький двір?
Думаю, що дійсно вони зможуть, тому що Зоря, я думаю, є слабша десь від Ельдорадо. А Спарті, якщо вони зберуть тих гравців, які грали попередній тур, то, думаю, Зорі буде важкувато грати. І ну, думаю, що тут буде така гра до останніх хвилин навіть може бути. Головне, щоб Спарта не розслабилась, так як попередній тур.
Так.
А Зоря, для них реально є шанс взяти знову 3 очка проти таких команд, як от Спарта, і боротись за призові місця.
Точка. Спарта.
Якщо вони виграють цю гру, у них такий шанс чудовий, можна сказати, вималюється в турнірній таблиці, вони зможуть боротись далі.
Да. Да. Тому будемо бачити, як Зоря підійде до цієї команди. Все-таки, якщо вона недооцінить Спарту, вона втратить свій шанс.
В принципі, так.
Спарта, якщо проаналізує свої помилки за Ельдорадо Галицький двір, все-таки зможе виграти в команді Зоря.
Так, ну що в Зорі плюс то, що в них зараз триває переможна серія, команда в хорошому настрої десь.
Ага, ну да.
Це теж досить добре, тому дійсно Зоря десь чуть-чуть має, ну, може не чуть-чуть перевагу, але все ж таки думаю, що вони повинні взяти 3 очка в цьому матчі Зоря.
Можливо. Зрозуміло. Ну, побажаємо двом командам хорошої гри і показати свою оптимальну гру, оптимальний склад, можливо, навіть так. Останній матч восьмого туру — це гра між командами Курінь Пас і Прайд. От, мені здається, це буде центральним матчем туру, адже все-таки Прайд це та команда, яка все-таки може потягатися з такими важковаговиками. Та? І бачимо, що Курінь Пас трошки недооцінений був темпо, і цим самим тяжко їм було, ну, війти в гру, якось там реалізовувати свої моменти. Як ти думаєш, Курінь Пас буде грати проти Прайда?
Ну, всі чекають десь вже того матчу, коли дійсно Курінь Пас втратить очки. Це буде цікавіше в чемпіонаті грати. От Прайд реально є, може скласти конкуренцію таку серйозну. Бачимо, проти Візовторми їм не хватило гравців, їхньої кількості, і десь Так не хватило по грі.
Так.
А от проти Курінь Пасов, якщо вони зберуть тих гравців, які є в них, в них є досить сильні гравці, і вони не один рік грають такі, ну, одним складом.
О, да.
Там Прайда є такий дух команди, вони можуть дійсно зібратись, настроїтись на гру і забрати очки.
Да. Да.
Тим більше Прайд аж не так сильно відстає від лідерів, і вони дійсно, якщо в них є задача боротися за призове місце, тому тут варто старатися взяти хоч одне очко, а навіть і поборотися за перемогу.
Лідерів. Да.
А Курінь Пас в цій грі повинен далі доказувати своє невипадкове перше місце, повинні демонструвати ту свою стабільну гру, свій стабільний результат.
Да.
І якщо вони виграють, то дуже важко буде потім боротися з ними за чемпіонство, тому що відриви будуть вже великі.
Да.
З кожним туром відрив збільшується і збільшується.
Да. Да. Ну, побажаємо так само цим командам хорошої гри. Ну, хочу відмітити, що Прайд вже не один рік, навіть не два. Завжди в кінці чемпіонату десь, ну, трошки їм не вистачає хоча б до бронзових нагород, там буквально четверте місце, п'яте, четверте, п'яте.
Тому варто от зараз з цих турів ще думати про ті очки, які можуть в кінці допомогти їм зайняти призове місце.
Ну, та. Да. Ми бажаємо це хорошої гри всім командам вищої ліги, показати свою найкращу гру, дивитися за своєю поведінкою, поважати суперника, адже це так само дуже важливий фактор під час того, як ви граєте в футбол. З вами була програма «Додатковий час» і Довгань Олександр, капітан команди «Бистриця 2010». Дякую вам, до побачення.